Ми всіх запрошуємо до Гошівської святині. Саме в 1737 році виставлено ікону Гошівської Богородиці.
Запрошуємо всіх цього літа, 5 серпня, на Ясну Гору в Гошеві на велику подію.
Для Гошівського монастиря 5 серпня є важливою датою в житті нашої святині. Саме на цьому місці, перед входом до монастиря, було встановлено гарно прибраний престіл, на якій скрині було виставлено ікону, і перед присутністю багатьох прочан, які зібралися на Ясній горі у Гошеві з навколишніх сіл, було прочитано грамоту, якою ікона проголошувалася чудотворною. Напередодні цієї події по всіх селах довкола монастиря було прочитано запрошення митрополита Львівського, щоб взяли участь люди у цій великій події. І також це було прочитано у селі Семигинові 4 серпня на вечірньому богослужінні. На цьому богослужінні був Матей Лісовський, якого дружина була тяжко хвора, і родина чекала з кожного дня на її смерть. Прийшовши додому, подивився на дружину, подивився на дітей, і Матей почав усердно молити Бога Богородицю в чудотворній іконі за її заступництво. І жінка відкрила очі і встала. І саме 5 серпня Матей Лісовський зі своєю дружиною прибули на це свято проголошення Гошівської ікони чудотворною. Це сталося таким одним із перших чуд на Ясній горі у Гошеві.
Багато чудес сталося за посередництвом Гошівської Богородиці. Найперше чудо трапилося 5 серпня 1737 року, коли відбулося проголошення ікони чудотворної і заодно перенесли її на Ясну Гору в Гошеві. В той час, коли сюди принесли ікону в скрині, коли її вийняли звідти, то була така жінка Катерина Хоєцька, яка притиснулася до цієї скрині, і поруч неї була її незряча дочка. І, як говорить літопис, дочка прозріла, тому що звернулася з великим довір'ям, надією до Пречистої Богородиці.
В цей день ми всіх запрошуємо до Гошівської святині, щоб взяти участь у урочистому богослужінні в 11 годині.
Діва Марія продовжує допомагати кожному, хто спішить сюди до неї з великою вірою з різних куточків України та світу.
Напередодні 5 серпня після вечірнього богослужіння ми будемо виставляти воти в знаки вдячності Божій Матері за вислухані молитви, які люди склали біля її стіп, біля чудотворної ікони. Саме вже 5 серпня в 10 годині будемо молитися молебень до Матері Божої. В 11 годині розпочнеться Божественна архірейська літургія, яку очолить владика Кир Миколай. Після літургії буде уділено всім апостольське благословення, уділено відпуст з нагоди прощі в день Гошівської чудотворної ікони. І також буде поблагословлено всіх присутніх через окроплення освяченої води. Нехай Божа Матір вислухає нас в цей день її прослави.